Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії MLux, серія Silver Line на цоколь H11, H8, H9 з температурою світла 4300 Кельвін. Артикул даного комплекту 116 413 265. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон і також дві світлодіодні лампи. Ось такий вигляд мають. Лампи потужністю 28 Вт. Корпус лампи практично повністю металевий, крім цоколю, він з пластику. Також на кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення, як ми бачимо, додаткових драйверів немає. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Заявлений колір світла 4300 Кельвін, бачимо жовтим відтінком світловий потік. Потужність, нагадаю, 28 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставити правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.